Духовного наставника Цадіка Нахмана, щоб відсвяткувати Роша Гашан, іудейський Новий рік, тисячі іноземних гостей збагатили місцеве населення на мільйони доларів. Проте є і інша сторона медалі. Хасиди спровокували купу неприємностей для українців. Вони починалися ще з аеропорту Бориспіль. Там водії ледь не побилися між собою за право перевозити гостей. В Умані ж, куди прямували десятки тисяч вірян, ситуація ледь не вийшла з-під контролю.
То, що збирають з них якісь побори, такого немає. Це все чутки.
Жодних поборів з хасидів, лише проїзд до Умані мінімум $300 з п'ятьох. Конкуренція серед водіїв небезпечна для життя. Кореспондент лише спробував запропонувати хасидам послуги водія.
А что, нельзя подзаработать?
Подзаработать, ось до нього подійшов, бо попросив подзаработать. Я не сам прийшов і тут ціну заряджаю. Вони заряджені $300. Отдай 150 і забирай.
Зрештою, хасиди готові платити, аби потрапити до могили цадика Нахмана. Духовний наставник іудеїв обіцяв рай тому, хто навідається до його гробниці.
It's my first time and it's very nice.
Я вперше тут, і мені дуже подобається. Чудово!
Під час святкування єврейського Нового року хасиди поводяться немов справжні хазяї Умані. Місцеві кажуть, якщо перехожий їм не сподобається, вони можуть кинути в нього камінчиком, вилити відро води з балкону на голову або ж просто вилаятися услід. Уманчани вже звикли до хамства віруючих. Кажуть, іноді доходить до відвертої неповаги і навіть злочинів.
Був один такий випадок, про який я знаю, то вони скористувалися кредитною карткою і зняли гроші.
Хазяїн.
Хазяїн, ну да. Було в мене сусідки теж такі, що взяли яйці по стінах, побили і потекли.
Шимон Бускіль – представник єврейської громади. Чоловік виправдовується. Гості таким чином лише реалізують один з основних постулатів хасидизму – радіти життю.
Знаете, человек приехал, как бы, он не в своего страна, не в своего города. Может, себя чувствует просто свободнее.
Міліціонери хоч і бачать деяких хасидів у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, зазначають, у порівнянні з минулими роками проблеми з віруючими поменшало. Принаймні вони припинили бити українських жінок, які мали сміливість ходити вулицею Пушкіна, головною артерією єврейської торгівлі і паломництва.
Ти начальник? Ти начальник?
Протистояння у хасидів із українським законом. На цьому відео демонтаж ларьків для торгівлі кошерною їжею. Вони стояли прямо на дитячому майданчику. Паломникам норми не писані.
Захищаючи свої інтереси, люди кидалися у бій з міліцією. Правоохоронців навіть покусали. Зрештою, закон переміг.
Нам треба бути українцями таким, щоб ми любили свою землю, любили свій народ і ні в якому разі не давали, щоб інші держави на нашій землі що хотіли.
У міській раді не приховують занепокоєння тим, що все більше хасидів навідується до Умані і все більше їх тут лишається. Цьогоріч місто з населенням всього у 90 тисяч прийняло близько 20 тисяч гостей.
І мені дуже хочеться, щоб наша Умань зберегла своє самобутнє обличчя.
Місцеві кажуть, вирішити проблему з хамством хасидів за допомогою сили неприйнятно. Українці ж бо миролюбний народ і терплячий. Тому на молодих гостей під мухою лише дивляться скоса.
Він приїхав сюди, бо тут гарні дівчата. А я, аби помолитися рабину Нахману. Він дурень.
Хіба вам можна пити алкоголь?
Звичайно, ми можемо пити. Чому ні? Алкоголь – це добре. Алкоголь дарований Богом.
Країна має знати, проявляючи гостинність, варто не забувати. Ніхто, окрім нас, українців, не має права встановлювати свої правила поведінки на нашій українській землі.